Багато. Ми не з такої сім'ї, ми з
Так. Я якщо бачу ціль, у мене перешкод нема.
То все, ти преш як там.
Дівчата, це ж назавжди, тут не можна помилитися. Уявляєш, як страшно зробити першого клієнта. О, Бог мене почує, Боже, я молилася зробити так, щоб були нормальні стрілки. Дала собі слово, що після тих всіх плачів моїх, що стрілка – це буде моя сама любима зона.
Привіт! Сьогодні у нас буде коротенький подкаст двох майстрів. Я майстер LashMaker і Христя майстер перманентного макіяжу.
Перманентного макіяжу. Господи, що я тільки не чула. Пергаментний, пернаментний і так далі. Перманентний макіяж.
Я не Так, давайте почнемо з таких трошки питань, як ти взагалі прийшла в цю сферу? Як ти взагалі прийшла в цю сферу? Це було спонтанно, свідомо, типу, чи, блін, ти, може, довго думала над цим? Як прийшло до тебе це рішення?
Воно прийшло спонтанно. Тому що я, пропрацювавши 10 років в університеті, в освіті, так, пішла в декрет, де я відсиділа.
О, нічого собі. І відсиділа, <laughs> тебе був строк. <laughs> І коли ти сиділа цей строк, тебе осінило.
Я відсиділа п'ятирічний строк і вирішила, що щось мені треба робити. Дуже довго мені цей час тягнувся, бо одна дитина, потім друга дитина, одна за одною.
Ти навіть так, ти так думаєш, я так <laughs> я відстріляюсь зразу за 2 роки і все.
Я ще мама погодок. Так. А потім буду займатися своєю кар'єрою. Після того я влаштувалася в турфірму, але години роботи мене не влаштовували, бо сказали, що літом треба буде працювати з 9 ранку до 8 вечора, бо це сезон, та, це класна зарплата, розвиток, подорожі, а що ж робити з дітьми?
Ну, блін, ще й з дітлахами. Ну да, це вічне питання.
І все ж таки, так.
Що ж робити з дітьми?
І мені треба було такий трошечки вільний плаваючий графік. І гортавши Інстаграм, сторінку і так далі.
Інстаграм. <laughs> Всі, напевне, починають.
Слухай, тоді ще й не було такого Інстаграм, перепрошую. То, що були контакти, і починався, ні, однокласники це вже не було цікаво, Фейсбук, ну, то було 8, так, то ж було 8 років тому.
А, і однокласники, да? А, це такий був тільки початок оцих соцмереж, так?
Одним словом, гортаючи Інстаграм, я, не Інстаграм, господи, просто гортаючи стрічку. <laughs>
Ну, Інстаграм, ну ми зараз всі на Інстаграмі. Це навіть не дивно.
Гортаючи стрічку, я натрапила на татуаж, тоді це називалося ще, і я вирішила, о, таке я робила теж, я вже мала на той час брови, і я вирішила, що це мені треба, я буду цим займатися, бо це дорого, бо я хотіла грошей.
Гроші.
І це нормально, коли ми хочемо гроші, жінки, тому що, маючи двох дітей, я хотіла і хочу дати їм все в цьому житті.
<laughs> Це навіть дуже нормально.
І надіюсь, що так і буде.
Ну так.
І я вирішила зайнятися тим, що буде продаватися дорого.
Що коштує? Що коштує?
Так.
Ну, це, блін, такий.
І тому я пішла в цю сферу.
А пам'ятаєш свій перший курс?
О, пам'ятаю.
Коли ти пішла на курси, які в тебе були думки, відчуття?
Мені було страшно. Спочатку багато чого я не розуміла, бо багато інформації і на курсах не надавалося.
Типу литкої води, можна сказати, так?
Бо це була незвідана сфера. Зараз уже все більш чітко. Є якісний продукт, якісні машинки, є взагалі майстрів вибір. Є багато викладачів, які якісно гарно навчають. На той час це все було якесь таке непонятне, а й була якісь там одна лінійка якихось американських пігментів. Як потім оказалося, вони виходять в рожевий, оранжевий, зелений, синій і так далі, вицвітається все такими кольорами. Одна якась машинка.
Просто брови такі рожеві ставали?
Так, ставали рожеві лососові, це називався такий гарний колір.
О! Ха-ха! І от ти після цього курсу як ти вийшла, з якими емоціями? Що о, та, все, це моє, я все, я там, блін, стану спеціалістом. От в тебе були такі відчуття, якісь такі емоції підвищеного? Чи ти більше боялася і був страх, і ти думала, ай, ні, це типу...
Ні. Ні, не було в мене таких відчуттів, що я можу все в цьому світі, тому що, ну, я думаю, що це була помилка викладача на цих курсах, що мені давали пропрацювати якусь частинку. Тобто викладач починав губи робити і тільки давав мені шматочок.
А, ти, так якби ти всю роботу не виконувала ти всю роботу.
Ні, не так, як зараз я ложу клієнта і відпрацьовує повністю моя учениця від початку до кінця, розумієш? Вона малює ескіз, садить, показує повністю все, робить всю роботу.
Ну, правильно, мені здається, що це людина повинна це пройти.
Якщо я бачу якісь недопрацювання, відповідно, я можу вже в кінці щось доробити. Мені давали шматочок губи, шматочок брови і десь там щось нашкрябати на оці.
Поправити.
Все.
Ну, блін, це так.
Я вийшла з отаким величезним питанням для себе. Розумієш?
І ж не розумію діти.
Алло?
Я знімаю відео, мене годину ще не буде. Давай.
А як ти, от починаючи це все, як ти справлялася, діти маленькі, і от ти в цій сфері, як ти це все поєднувала?
У мене ще й чоловік був до того всього ще тоді.
Ну, та це зрозуміло, це якщо одна дитина.
<laughs> Так.
От як ти могла поєднати, от стартувати в цій професії і поєднати сім'ю, щоб і там була гармонія, і тут було все.
Ну, благо, що я могла підлаштовувати свої курси по годинах з 9 там, до 6, чи до якої я вже там не пам'ятаю, я бігла в садок, забирала дітей. Отак оце все було.
Додому їсти варити.
Їсти варити, як без цього.
Це в всьому закрити.
Я люблю їсти варити, ти ж знаєш.
Їсти варити.
Все змогла, розумієш?
Все поєдналося, правда?
Я так.
І воно не було, от складності, в чомусь складності було це поєднання сім'я і оце стартанути все в б'юті сфері.
І рахуй, що дивись, я така людина, я якщо бачу ціль, у мене перешкод нема.
То все, ти преш як танк.
І так, я валю як так.
<laughs> Ну це круто.
Можливо, я дуже спокійна, виважена, по мені так не видно, знаєш, я не роблю якихось хаотичних.
Різких движень.
Так. Я структурна, я все складаю собі в голові. Ти ж знаєш, я майже практично ніколи не запізнююся. У мене все так, я люблю цю чіткість.
В тебе все йде по плану.
І напевно, що це один із успіхів.
Ну, блін, знаєш, мені напевне, цього не вистачає.
Ну, ми це все можемо набути на протязі життя.
От цього. Ну так, треба все вчитися, все практикувати.
Так. І головне, дивись, що я почала свою діяльність все ж таки в 33 роки.
Ну, якщо чесно, я теж.
Ну, бачиш,
<laughs> Я в б'юті сферу заскочила також в 33 роки.
то це вік Христа, то у всіх щось міняється в житті, до речі.
Ну, я тобі скажу, ніколи не пізно.
Ні, ніколи не пізно.
Ніколи не пізно починати.
Так, якщо ви хочете починати, так.
Чи тобі 35, чи тобі 40, це ніколи не пізно почати. І, блін, ну, це взагалі-то крутяк б'юті сфери.
Да.
А як взагалі відреагували твої рідні, от твій чоловік, мама, там, ближні твої, що ти, от, блін, з університету, з такого якогось там статуса ти вирішила піти в б'юті сферу?
Ну, я можу сказати, що не всі вірили і казали, на що тобі того?
Ну, і хто до тебе ходити буде, да? Я теж звучала.
Так. Скільки це коштує, скільки тобі потратити треба на це? Але, ну, насамперед я дякую завжди своїй мамі. Це моя така основна підтримка в моєму житті.
Вона дала тобі поштовх.
Вона мені дала, вона мене підтримала, вона мені не дала поштовх, вона мене підтримала.
А, ну це прям...
До речі, вона мене підтримує в кожній моїй ідеї, <laughs> яка мені приходить, яка мені приходить в голову.
Яка би вона дурна не була.
Розумієш? І вона мені дала на старт, і особливо вона мені дала на відкриття салону. Не просто студії.
А, ти так зразу так, блін, по-багатому.
Так, по-багатому.
Ми не з такої сім'ї, ми з багатої.
Так. А для чого я це робила?
Ну це, блін, круто.
На той час то ще не була така розвинута в Фейсбуці чи вже потім в Інстаграмі реклама. Я ще, по-перше, цього не так знала. Сарафанного радіо, звідки воно візьметься, якщо ти тільки починаєш.
Як ти нічого не робила.
Так.
Ну так.
І, відповідно, я створила салон. У мене працювали дівчатка на оренді. Це вони не на мене як працювали, я просто їм здавала орендні місця.
Угу.
І коли до нас заходив клієнт, вони робили макіяж, брівки,
Ви так прям по кругу, по кругу, пускали по руках. Вихор, попадала клієнтка в вихор.
манікюр, масаж там було. І ми її кружляли по кругу і танцювали кожен з нею <laughs> повільний танець, розумієш?
Блін, але це ж цікаво, це було круто, правда?
Так. І так я набила свою базу клієнтів.
Ви так якби кожен майстер один одного підтягував в цьому плані.
Так, рекомендували один одного, всі були дуже класні дівчата.
Ну, так, це крутяк, це крутяк.
Це був гарний період в житті, я його дуже з приємністю згадую.
А скажи, а з тих часів, коли ти тільки починала, ти там набивала собі цих клієнтів, яка частина залишилась по сьогодні з тобою?
Ну, дуже багато. Дуже багато. Мені завжди клієнти приходять, ми всі <clears throat> старіємо, <laughs>
<laughs> Ну так.
ви мене пам'ятаєте, я ще з Пилипа Орлика до вас ходжу. Я вже постійний клієнт, був в перманенті постійних клієнтів, так би мовити, як немає, ти розумієш, вони заходять.
Ну, але все рівно якось поновляти їх час від часу все рівно потрібно, бо це ж колір якось втрачається.
Звичайно, звичайно, кожних 2-3 роки. Не хочеш поновляти, ходиш там з гарною легенькою дибкою. Тобто,
Якщо хочеш більше насиченого, то ти вже собі там поновляєш.
так. Так що ходять, ходять, є в мене дуже багато.
А ще в мене є таке питання. Ти пам'ятаєш свій перший такий треш, який ти зробила клієнтці?
Ой, я його не забуду ніколи. <laughs>
<laughs> Це було страшно. А ти знаєш, а я собі ще уявляю, в тебе ж брови, там брови, губи, от ти там нафігарила якісь там брови криві чи цей.
Це було страшно.
Це ж не вії, що прийшов і зняв.
Дівчата, це ж назавжди. Тут не можна помилитися. Уявляєш, як страшно зробити першого клієнта. І так ще вийшло, що це мої друзі.
Та це все.
Взагалі не беріть ніколи родичів, друзів перших, ну, в перманентному
<laughs> Це можна набути ворога.
Ви будете півжиття на них дивитися.
Бо знаєш, бо я тобі скажу, та клієнтка собі пішла, ти пішла з Богом, ну не понравилось, там наштрикала якийсь комент. А це ж, блін, це родина.
Так. Ну, вії через місяць відпали, а перманент куди дінеться?
Відпали, да? Або зняли на крайняк, ну да.
Нікуди. Так. І приводить моя кума, на той час, що вона не була моєю кумою, тепер вже вона кума, приводить свою куму. І я роблю їй.
О, типа подруга, подруга.
Так.
Це трешняков.
Я на той час, ну, відівчилася робити міжвію. Це щось таке, невагома така лінія тільки на рості вій.
Ну там так.
Відповідно, я оці хвости не робила. Знаєш. Ну, але ж треба починати з чогось. От вона прийшла до мене на стрілку.
Ну да. Бог. Бог ти мій.
Вона лягла. Ескіз я намалювала, малювати завжди я вміла гарно. І я втрачаю ескіз Посеред роботи.
І все.
Що? У мене вже там трясуться руки і так далі. Я ж мушу доробити роботу.
Паніка.
У неї вже там пішов набряк, бо я, звичайно, там довбала <laughs> тою машинкою, яка на той час була, розумієш? Вона встала, я кажу, там трошки набряк такий є, дивлюся, одна стрілка дивиться в один бік, друга в другий, коли вона встала, мамочки.
Ти вже це зразу побачила, так?
Я зразу побачила, що це буде капець.
Ти зразу побачила, що...
На наступний день надіялася, що набряк спаде.
Але надіялася на... І вони зрівняють.
О, Бог мене почує, Боже, я молилася, зроби так, щоб були нормальні стрілки. Вона позвонила, ця подруга, моїй кумі рано і каже: Оксана, як я буду ходити з цими стрілками, що я буду робити? Я плакала довго і нудно. Слава Богу, що робота була травматична, і вони не прижилися в неї добре.
А, ну, типу, воно зійшло, так?
І це мене врятувало. Але я дала собі слово, що після тих всіх плачів моїх, що стрілка – це буде моя сама любима зона. І зараз я можу з впевненістю сказати, що найкраще зі всього це я роблю стрілки. Вони в мене просто офігенні, розумієш?
Ну, бач, якби не ця ситуація, не цей оцей трешняк, може би ти в цій стрілці і не виросла. Воно тобі дало поштовх себе удосконалити.
100%? 100%. Я би її навіть так, ну бо я така людина.
Або, може би, ти і не робила її, правильно?
Я би її не робила. Я би, напевно, лишилася на міжвіці, знаєш, робила це і все.
І все, і все.
А так, то я шкрябала на штучній шкірі, я брала клієнтів, брала моделей, і я добила цю стрілку до ідеальності. От я прям, знаєте, кажуть, ніколи не можна з впевненістю сказати, що ти щось робиш ідеально. Ну, прям 99% стрілка – це мій коньок.
Ну, бач, деколи потрібно людині якийсь такий треш в житті, щоб себе удосконалити.
Так.
Але, знаєш, це дуже правильно, що ти зробила такий висновок, що я піду і це вивчу, навчуся, а не здалася, не опустила руки і сказала, ні, стрілку я більше робити ніколи в житті не буду.
Ну, я трохи плакала, я трошки плакала.
Це ти молодець. Ну, блін, ну, без сліз нема і нас, жінок.
Так, ну ми жінки, так.
В цьому і заключається вся наша дамська, це, що потрібно, щоб енергія, щоб не було, потрібно поплакати.
Дамська наша енергія. Так, 100%.
Що би тебе ще таке цікаве запитати? Коли ти вперше відчула, що так, я дійсно є майстер?
Я відношуся до тих людей, яка завжди лишає тих 10-20%, що ні, я ще того не знаю, ще так, і ще не то, і ще мені треба, і ще мені треба. До цього я йшла дуже довго, щоб я сказала, що я класний майстер.
Ну, от скільки часу пройшло? Місяць, два, чи може рік, два роки?
Ні, напевно, що 2 роки пройшло, щоб я була впевнена, щоб я могла клієнтам відмовляти, Коли вони щось хочуть таке непонятне. Коли клієнтка приходить, я малюю їй губки, які вони можуть у неї бути. Вона мені каже: "Ні, дайте мені олівець. Це все поза контуром. Я хочу так".
<laughs> Як поза контуром?
Поза контуром. От малює, от як малюють помадою жінки.
Та ну, але це помадою ти прийшла в кінці дня, змила макіяж і цього нема. А це ти.
Я їм це пояснюю, що там зовсім інша шкіра. Я не можу вилізти поза контур.
Воно ж і розтікатися може за контуром.
Звичайно, воно через рік виглядає як з'їджена помада.
Ужас.
Розумієш?
Це ужас.
Так. І вони так хочуть.
Це жах.
І вони так хочуть. Я кажу, що збільшити губи треба тільки гіалуроновою кислотою.
Ну, типу ін'єкції, тільки ін'єкції.
Permanent, так. Це не панацея. Я вам цього не можу зробити.
Ну і ти не Господь Бог.
Звичайно.
Як би не круте. О, ще знаєш, от у мене виникло таке те питання. От як ти справляєшся, як ти переконуєш клієнта? От, наприклад, брови прийшли, і от вона говорить: "Я хочу такі широкі брови", а вона така, знаєш, мініатюрна жіночка і хоче такі широкі брови. От як ти знаходиш спільну мову з ними, щоб переконати, що ні, ці брови вам не підійдуть? Чи ти просто їх не робиш?
Я підлаштовуюся під кожного клієнта. І я даю клієнту право вибору. Я ніколи не буду їм розказувати, що зараз модно і як добре.
Ти не будеш такі, типу, ти не довбиш.
Ні, так ні, так ні.
<laughs> Через це не проходить.
Я даю їм вибір. Малюйте одну брову свою, як ви бачите.
Таку, як ви бачите. А.
Малюю я другу. Ну, вони завжди вибирають мій варіант, розумієш? Я даю їм вибір. Я ескіз ідеальний можу намалювати за 2 хвилини. Але ми з клієнткою потім можемо то все підправляти 30 хвилин. І все одно потім ми то все змиваємо, і я малюю вже так, як я це бачу, і так, як правильно. Я ніколи не намалюю величезні широкі брови, де вони неумісні, де малесеньке личко, акуратні риси обличчя.
Ну, блін, ну це не так треба, знаєш, спершу йдуть брови, а потім там жінка. Ну, це трошки так.
Ні, ні, ні. Мені здається, що до мене притягуються всі гарні клієнти. Ну, так не можна теж сказати, гарні чи не гарні, не суть в красі.
Суть в якомусь нашому внутрішньому.
Розуміючи. Так.
Ну, бо я тобі скажу, ти така людина, така от врівноважена, спокійна, там без всяких ти. Ну, від тебе я от скільки тебе знаю, вже 3 роки, так? Я би ніколи <laughs> від тебе не бачила якихось таких, щоб ти ставала на якийсь там компроміс, там все, якісь скандали, якісь ти не скандальна.
Ні.
І тому от мені здається, що все, що відбувається в нас всередині, от те ми притягуємо ззовні.
Угу.
Дуже круто, Христ. Чекаю тебе ще на один подкаст. Дякую за розмову. В наступному подкасті порозмовляємо вже про іншу тему.
Дякую, дякую.
Все.
Дякую.